Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру зловмисниці, яка першого травня здійснила спробу вбивства волонтера та активіста Сергія Стерненка. Затримана – це сорокап'ятирічна уродженка Одеської області, яка проживала в столиці.
Отже, з'явилися подробиці замаху на Сергія Стерненка. Нагадаю, що мій колега, мій блогер і активіст, напад на якого стався першого травня, нині поранений, він перебуває в лікарні, поранений в ногу, бо в його життю нічого не загрожує, поправляється. Втім, хто це зробив і як працює агентурна мережа, друзі. Зараз вам про це розкажу. Підпишіться на наш канал, якщо раптом цього ще не зробили. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, підозрювана жінка сорока п'яти років, родом вона з Одещини, власне, як і Сергій Стерненко. Завербували її, коли вона шукала підробіток, шукала вона його в інтернеті. Спершу стежила за автівкою Сергія, згодом переїхала до будинку в центрі Києва, де живе Сергій, і отримала пістолет Макарова із набоями. Самостійно зробила вибуховий пристрій за вказівками. Ви точно бачили не раз ці відео, де куратори ФСБшники розповідають, де що купити, як це все зладнати. Ну, а потім або підривають тих, хто це кудись несе, або ці люди кладуть вибухівку, встигають втікти, втім, вибуховий пристрій спрацьовує. На щастя, вибуховий пристрій від цієї персони не спрацював. В день нападу вона чекала волонтера під під'їздом і відкрила вогонь, коли він, власне, виходив із під'їзду. Одну кулю Сергій Стерненко отримав в ногу, інші кулі потрапили в автівку. Власне, водій був в автівці, він не поранений, тому що авто було оснащене захистом. Є коротеньке відео в залі суду із цією особою підозрюваною. Гляньте.
А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним? Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка?
Отже, давайте всю історію, як вона це робила. Як я вже сказала, шукала роботу, потім їй давали завдання, вони були легкі, фотографування об'єктів, пов'язаних із Сергієм. Спочатку вона просто фотографувала, потім е- ці куратори сказали, що треба зняти житло. Вона знайшла житло в тому самому е- дворі, де е- живе Сергій, там його орендувала, ну і далі слідкувала, відправляла інформацію про переміщення, про час, про все, що пов'язане було із Сергієм. За інструкцією куратора, вона крок за кроком повідомляла все більше даних. Ну і вранці першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року куратор дав їй вказівку здійснити вбивство.
Сергія поблизу його помешкання. Завдяки попереднім стеженням за Сергієм вона розуміла, що за автівка, знала номери, приблизний час, коли волонтер залишає своє житло, тому була підготовлена. В момент виходу Сергія Стерненка із будинку російська агентка здійснила кілька пострілів. Ось на цьому відео видно, як це відбувалося. Хто ж завербував цю жінку, друзі? За думкою слідства, це зробили ФСБшники. Втім, цікавий момент. Зараз покажемо вам скріншоти переписок виконавиці із її патронами. Переписка ведеться українською мовою. І, що цікаво, мовляв, за думкою адвоката цієї персони, яка вчиняла замах, людина не розуміла, з ким вона спілкується, взагалі думала, що робить добру справу, і спілкувалася з СБУшниками. Гляньте коментар адвоката підозрюваної.
Вину свою визнає, буде співпрацювати із слідством. Просто була завербована Ф С Б, не знаючи, що це Ф С Б, а була переконана до останнього, поки її не положили, як вона каже, на асфальт, що це співробітники Служби безпеки України. Так її переконали, так зробили всі ці інсинуації, що це дійсно було переконливо, і вона вважала, що вона працює на Україну.
Бачила напередодні в мережі дуже багато запитань, що це у Сергія за авто, як волонтер їздить на такій дорогій машині. Взагалі частина говорила, що це інсценування, навіть боти активні, які пасуться, друзі, на всіх наших ресурсах, котрі, кажу, будьте обережні, між собою, мені подобається, як вони спілкуються, між собою надавали різні версії, як це сталося. Друзі, ну, ви ж маєте критичне мислення, бачили відео, ну, тепер трохи інформації про саме цей день і саме цей момент. Сергій зробив пост, де пояснив, як відбувався взагалі процес його захисту. Після вбивства Дем'яна Ганула, нагадаю, одеський, теж одеський активіст, якого вбили просто в центрі Одеси двома пострілами, один в спину, інший в голову впритул. Ось ці кадри, які зараз на ваших екранах, вбивство Дем'яна, теж замовлення з боку Ф С Б. Так от, після того, як це сталося, Сергій зрозумів, що росіяни можуть спробувати ліквідувати і його, тому вжили заходів по безпеці Сергія. З цією метою вони орендували броньовану автівку із командою. До речі, ця автівка врятувала життя водія, куля не пробила двері, тому водій вижив. Більше того, коли Сергій був поранений, він сів в автівку і якраз водій його відвіз до лікарні. Сергій каже, що його б доходи, в принципі, дозволили купити подібну автівку, тому всі розмови і бажання бачити всіх волонтерів бідними, босами, просящими гроші на хліб, ви маєте якби критично аналізувати, хто є ці люди. У Сергія два мільйони підписників на Ютубі. Я думаю, що він чимало заробляє а, з огляду на ціну автівки, щоб її купити самостійно. Тому е, стабільно там п'ятсот тисяч переглядів відео щодня. Я думаю, за місяць дозволила би йому купити, ну, половину цієї автівки. Думаю, що цілком це можливо. А, додам, що е, історія захисту була змішана. А, першим йшов охоронець Сергія, а третім був альфовець, другим на відео був сам Сергій. А, власне, цей, а, ця людина, альфовець, і нейтралізував мразоту, яка стріляла у Сергія Стерненка. Ви це, власне, бачили е, на відео. З приводу всіх розмов про інсценування, Сергій дійсно поранений в ногу. Про що ця історія, друзі? Це історія про те, що українські громадяни в пошуках легкого заробітку стають, по-перше, здобиччю для Еф Ес Бе, стають зрадниками, що, власне, інкримінували цій жінці. Вона буде сидіти в буцегарні, зараз обрано запобіжний захід, вона буде сидіти під вартою. Друге, це історія того, як українці не фільтрують, не аналізують, що може відбуватися після. Ну і ясно, що не ставляться критично до тих, хто пропонує їм цей заробіток, не думаючи про те, яким їхнє життя буде після вчинення ними злочину. Напишіть в коментарях, що думаєте, як взагалі боротися із подібною проблемою, яка зараз має великі масштаби, насправді, від підпалу автівок там підлітками, закінчуючи вибуховими пристроями. Ну і ця історія – яскравий приклад того, що агентура всередині нашої країни інколи існує у вигляді громадян, про яких би ніколи не сказав, що вони можуть подібне вчинити, як про цю сорокап'ятирічну жінку. Дякую всім вам за довіру. Дякую, що ми разом. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Залишайтеся на цьому каналі, друзі. До зустрічі!